Сьогодні 29 травня, свята та прикмети на цей день. Цього дня християни святкують Вознесіння Господнє, одне із найважливіших свят у церковному календарі. Його відзначають на 40-й день від Великодня. У цей день Ісус Христос, перебуваючи зі своїми учнями на горі Елінойській, піднявся до неба. Таким чином Він відкрив шлях спасіння для кожного вірянина. Також за новим календарем сьогодні відзначають пам'ять святої мучениці Феодосії. Феодосія постраждала у 307 році під час гонінь християн. 17-річна Феодосія прийшла до християнських в'язнів, які чекали на страту, попросила їх пом'янути її перед Богом, коли вони стануть перед Ним. Воїни заарештували її, подали дуже сильним катуванням і врешті-решт отсікли голову. У це велике свято Вознесіння Господнє віряни йдуть до церкви і просять у молитвах Господа миру та здоров'я. Вважається, що в цей день відкривається небо і всі молитви будуть почуті. Не можна сьогодні робити на городі. Прямих заборон немає, але вважається, що сьогодні треба присвятити духовному. Погодні прикмети такі на сьогодні. За цим днем судять, який буде вересень. Якщо багато павуків та павутиння, день буде погожий. Бджоли стали ховатися у вулики, буде дощ. Отака інформація на сьогодні. Дякую за просмотр, за лайк, за підписку. Всім гарного, мирного, вдалого дня. Всього найкращого. Бережіть себе.